Ви знаєте, я думаю, що ефективні медіакомунікації – це насамперед можливість сьогодні донесення правдивої оперативної інформації з місця подій. Ми бачимо, наскільки суттєвою була роль медіакомунікації під час так званої Революції Гідності, коли люди отримали інформацію в режимі стріму, постійного оновлення, і коли ключову роль в донесенні правдивої інформації про те, що відбувалося до всього світу, і це зробили новітні канали комунікації, мережа Facebook, Twitter, YouTube і інші канали. Так от, саме навчитися ефективно користуватися такими медійними комунікаціями, я думаю, один з найкращих українських закладів – це Український католицький університет, де є зібрані кращі фахівці не лише з Західної України, але, власне, з інших регіонів. І я був би щасливий, звичайно, якби УКУ запросив мене прочитати лекцію, що я з великим задоволенням зроблю. Так само, як я завжди сьогодні роблю, читаю лекції по багатьох українських вишах, починаючи від Києва і закінчуючи Херсоном. Тому, якщо буде така можливість, я, звичайно, з задоволенням прийду і прочитаю свій тренінг «Ефективні комунікації в соціальній мережі Facebook». І я розповім, як я лише за один рік збільшив кількість своїх підписчиків з трьох тисяч до п'ятдесяти п'яти тисяч. Це дуже просто, насправді. Шановні, шановне товариство, шановні друзі, я думаю, що найкращий спосіб стати відомим авторитетним журналістом – це вступати на медіакомунікації УКУ.